Уявіть, ви пройшли всі кола пекла заради цієї можливості потрапити на шоу «Холостяк». Ви сидите в лімузині, дверцята відкриваються, ви виходите на червону коврову доріжку і готові зустріти його або її. Між вами залишається відстань буквально витягнутої руки, і ви мрієте про ось таку червону троянду з його або з її рук. І лише тоді, коли між вами два кроки відстані, ви бачите, що новий холостяк в цьому сезоні Юрій Ткач, а холостячка Альона Альона. Ваша реакція? Втечете? Залишитесь, адже вас знімають камери? Чи будете дуже заклопотані? Що ж, а поки ви розмірковуєте, скажу, що над цим питанням уже поміркувала Кейт Стейман-Лондон у книзі «Обери мене», де вона робить героїнею шоу «Холостячка» жінку plus size. Цікаво? Звичайно, цікаво. Тож, не гаємо час, мої любі книголюби, і поїхали.
Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший востаннє.
У цьому сезоні творці шоу «Холостяк» намагалися максимально зруйнувати усі відомі нам стереотипи про шоу. І багато дівчат прийшли на зустріч із холостяком у штанях, чого дослівно не траплялося ніколи, відколи я взагалі пам'ятаю холостяка. Хоч пам'ятаю я небагато, але не траплялося ніколи. Мабуть, вони теж читали книгу «Обійми мене», бо саме там, власне, головна героїня розмірковує над тим, що би трапилося з дівчатами, якби котрась із них прийшла на коктейльну вечірку у штанях. І спойлер, ніхто б не помер. Перевірено. Однак повністю дотриматися принципу різноманіття холостяку дванадцять усе ж не вдалося. Тому що більшість дівчат, учасниць цьогорічного шоу, мали одну дуже виразну спільну рису. І це, якщо ви помітили, просто величезні, прям величезні амбіції. І слова мами закатай губу зараз мають для мене, напевно, зовсім інше значення.
Що ж, у цьому акваріумі золотих рибок все ж з'явився один оселедець, на щастя, а то б вода була дуже прісною. Під оселедцем я маю на увазі дівчину plus size, якщо її взагалі можна так назвати. Тому що, чесно кажучи, мені здається, що це просто нормальна середньостатистична дівчина, як кожна друга, яку можна зустріти на вулиці. Однак на фоні всіх решту вона справді виглядала plus size. І я могла цього не помітити, однак сценаристи шоу не дозволили мені цього. Вони максимально концентрували увагу на їжі. Адже відомо, товстими стають, коли багато жируть. Тож наша головна героїня plus size прийшла на зустріч із холостяком і принесла йому, вгадайте що? Хм, так, кастрюлю із голубцями.
Привіт.
Мене звати Юля.
Алекс, дуже приємно.
Останні одинадцять років моє життя пов'язане з гастрономічними враженнями. Тому пропоную познайомитися зі мною через страву, яку я приготувала. Це голубці.
Мені хочеться запитати творців. Ви серйозно? Ні, ну ви серйозно? Shame on you. Shame on you.
Shame. Shame. Shame.
Як ви вже здогадалися, саме наша героїня plus size була призначена звище силами клоуном цього сезону. І максимально комедійний ефект був досягнутий завдяки дуже вдалій озвучці. Озвучці з використанням так званого найкращого, соковитого і просто неймовірного українського суржику. Тож, послухайте лишень, як розмовляє наша героїня.
Що я роблю? Я роблю свята всім. Загалом шість тисяч різних свят. З них чотири тисячі весілля, п'ятдесят помин, усе остальне дні народження. Ну, коротше, я можу зробити все.
Думаю, ніхто з вас не здивується, що вона залишила шоу для кількох епізодів. І думаю, ніхто з вас не здивується, якщо я висловлю гіпотезу, таке моє маленьке припущення, що ніхто насправді не розцінював її як одну із головних претенденток на серце холостяка. Скоріш за все, вона виконувала функцію такого собі бустеру, ем, комедійного персонажа, який може на деякий час розважити всіх, зокрема глядачів та й навіть самих дівчат. Створити таку легку, невимушену атмосферу комедії всередині е, такого ліричного і драматичного шоу.
Навряд чи дівчина plus size заслуговує на те, щоб стати принцесою.
Лебеді, лебеді, лебеді.
Немає жодної товстої принцеси. Це також зауважила Бея, головна героїня книги «Обери мене» і перша в історії шоу холостячка plus size. Я теж не знаю жодної товстої принцеси. А ви знаєте? Просто Дісней не знімає мультфільмів про товстих принцес, а це практично єдине джерело, з якого я черпаю інформацію про принцес. В мультфільмах Діснею товстими бувають лише злі персонажі. І лише в дві тисячі п'ятнадцятому році фанати Діснею теж помітили таку тенденцію і вирішили якби виправити трошки цю ситуацію. І намалювали такий фанський арт на тему того, як виглядали би принцеси, якби були товстими. Лише в цьому році Дісней наважився на величезну сміливість, фактично безпрецедентний крок. Випустив короткометражний фільм про товсту героїню, точніше про товсту балерину.
Б'янка мріє стати балериною, хоч не вписується в балетні стандарти. На початку мультфільму вона почувається дуже невпевненою, навіть наляканою. Дивиться на інших дівчат і на себе, порівнює. Відбиття у дзеркалі не залишає їй шансу. Та дівчина не здається. Вона продовжує йти до своєї мрії, аж поки не усвідомлює, що справжнє задоволення – це просто танцювати. І неважливо, що скажуть інші.
Лебеді, лебеді, лебеді.
Холостяк змусив мене задуматись, хоч це речення зараз звучить як повний абсурд. Та менше з тим, як ставиться до неформатних жінок література? І знаєте що? Крім вже згаданої раніше книги «Обери мене», я несподівано пригадала, що в далекому дев'яносто восьмому на весь світ прогриміла книга з подібною ідеєю. А саме щоденник Бріджит Джонс авторства Гелен Філдінг. В обидвох версіях головна героїня злегка відрізняється від загальноприйнятих уявлень про попелюшку. Трішки за тридцять, зайвою вагою, шкідливими звичками та, боже мій, ще й сексуально розкута. Жоден казковий принц не обрав би таку принцесу. Та це не важливо, бо наші принцеси самі обирають принців. Бріджит розривається між Марком і Деніелом, а героїня «Обери мене Беа» взагалі перебірлива. Її подава двадцять п'ять чоловіків, і то не факт, що хоч хтось із них підійде. Історія про Бріджит Джонс в далекі дев'яності спричинила справжню революцію у світі літератури, адже вивела на перший план ту, хто була приречена на роль бридкої подружки головної героїні. Однак, на жаль, комедійність, з якою авторка зображує нашу дивакувату, незграбну і смішну Бріджит, не заважає їй стати повноцінною головною героїнею. Те, що Гелен Філдінг висміює, Кейт Стейтман Лондон подає без жодних церемоній та прикрас. Так один з претендентів на серце холостячки в прямому ефірі не соромиться заявити: «Ти так відчайдушно жадаєш кохання, що повіриш у будь-які приємні слова, які чоловік тобі скаже. Ти єдина людина на цьому шоу, яка справді вірить, що буде хтось із цих чоловіків може в тебе закохатись».
Та хіба ці слова стосуються лише Беї? Хіба не тому ми дивимося шоу «Холостяк», аби раз за разом переконувати, що кохання таки існує, хай навіть лише на екрані. Хоча, хто знає.
Кейт Стейман-Лондон створила фактично чудову фантазію на тему того, як виглядало би шоу «Холостячка», якби героїнею цього шоу була дівчина plus size. Чи готове українське суспільство побачити холостячкою Альону Альону? Я в цьому дуже сумніваюся. Лише уявіть, скільки хейту вилилося б на неї через її вагу. І всі б сумнівалися в тому, що така дівчина, як вона, заслуговує на щасливий фінал, на кохання. Адже вона така не схожа на всіх романтичних героїнь, яких ми звикли бачити. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, поставте свою вподобайку і напишіть якийсь коментар. Мені буде дуже приємно. І ми зустрінемося з вами уже за тиждень. Бувайте, бувайте!
Лебеді, лебеді, лебеді.